Велике вітаннячка на каналі. Що робити з широколистими гортензіями, які ростуть у вас в кашпо, в горщиках, які треба буде ховати на зиму, що з ними треба зробити зараз у вересні місяці, що можна зробити. Так, це у мене зовсім трошечки друга ампельна широколиста гортензія, вона просто у мене єдина, яка в горщику, тому я показую приклад поки що на ній і, звісно ж, на інших широколистих, щоб ви зрозуміли, що буде відбуватися і що вам треба зробити, якщо ви щось не зробили. Або щось потребує ваша широколиста гортензія. По-перше, ви можете її витягнути з горщика або з кашпо, чи що у вас там, і подивитися на кореневу систему. Якщо вона дуже оплетена, заповнено тут все, то, звісно ж, пересадіть її в інший горщик, трошки більший. Так, що ще можна? Зараз я покажу на деяких гортензіях, щоб дозрівші були брунячки, ті, які будуть зимувати в підвалі, в погрібі або іще десь, щоб вони були дозрівші, щоб вона гарно на наступний рік заквітувала. Зараз я покажу вам на іншій широколисті, тому що на тій трошки по-іншому, зблизька. Зараз по кущам буду пригати, щоб ви зрозуміли. Так, ось маються такі брунячки. Вершечок. Я якось показувала, як можна зрізати. Зараз покажу. Дивіться, ось тут, наприклад, суцвіття, да? Якщо хтось ще не обрізав, в горщику вона у вас квітувала, і вже такі неважні вони зрізаються. Бачите, зрізаються. Перше листя зустрічається, тут зачасту немає брунячок. Ми опускаємося нижче і зрізаємо. І залишаємо ось такий стовпчик. Якщо він є вищий, зробіть вищий, тому що оце ще буде сухнути, пропадати, щоб далі не пішло і не пропадали ці бруньки. Да. Чим вище, тим краще. Дивіться, тут брунячки, квіточки майбутні, все нормально. Тут, в принципі, так собі, да? І якщо, в принципі, вони скрізь ось такі класні, то підживлювання, ну, не треба. Це в горщику вона у вас. Але якщо вони мають і здорові, в основному, бачите, у всіх такі вони здорові вже, то підживлювання вже не треба. Але якщо малесенькі, бачите, бува недозрівші, ну, причини бувають різні, то можна ще підживити. Ще можна дати монофосфат калію. Якщо в землі росте гортензія, то ми даємо на 10 літрів столову ложку, да? То якщо в горщику, уменшену дозу наполовину, тобто чайна ложка на 10 літрів, ну, наприклад. А ви вже розливаєте по стаканчику в ті горщики. Все, підживлення відбувається, можете там з лимонною кислотою зробити, як звісно. І вони набубнявлюються і проростають. Ось тут, наприклад, бачите, малесенькі, тут ще можна робити підживлення, і буде все чудово. Поки тепленько, поки тепленько. Нехай вона у вас в тіньочку, там, де стояла, росте і розвивається. Якщо треба, пересаджуєте, якщо не треба, не пересаджуєте. Якщо наближаються якісь заморозки, холода, я, в принципі, завжди б'ю тривогу, коли, наприклад, вже морозці, приближення до морозців десь градусів 5. Хочете, можете її закалити, дочекатися, щоб десь до 2, не ближче до 0. Якщо 0 і мінус 1, вона промерзне однозначно. От десь так. Звісно ж, повітря у кожного різне, у когось м'якіше, а в когось сухіше. От у мене сухіше, морозніше, тому я б'ю тривогу, коли, в принципі, вже 5 градусів. Ну ось так от приблизно, знаєте, що якщо вночі 3, то, дай Бог, все нормально, якщо вона ще у вас в затишку стоїть. А якщо буде вже менше і вже постійно, то треба, якщо вона ще у вас дуже зелена, тим паче, дуже зелена і ще ось тут, бачите, погано задерев'яніло. Це тільки початок, бачите, вони повинні задерев'яніти. Буде готовність до зимування гарна. Монофосфат допомагає. Так що знайте, якщо хтось не знає, то, бачите, нижні листя ми потихеньку зрізаємо. Дивіться, зрізані так, зрізані. Це якщо наближається холод. Ми їх обрізаємо нижні, бачите, біля брунячки ось такі пеньочки залишаються. Залишаються пеньочки. А вершечок тут з бутончиками ми залишаємо поки що. Потім уже десь в підвалі, чи куди ви її будете ховати в неопалене темне приміщення, де плюс 5, десь отак ідеально. До плюс 5. Не мінус однозначно. І тоді швидше буде дерев'яніти ось це стебло. Готовність буде до зими. Але з листям ми її назавжди, так сказати, в підвал не ховаємо. Обов'язково навідуємося, його треба прибирати, щоб воно потім все не загнило і плісняви не було на вашій гортензії, не завелось щось, щось, щось. Обов'язково листя потихеньку прибираються.
Так, і ось ці пеньочки з часом, якщо про них забути, вони теж загнивають, бо це частина листочка. Їх теж треба прибирати. Вони просто так обрізаються, щоб ми невзначай не обломили цю брунічку. Вони теж прибираються. Просто навідуйтесь інколи до вашої широколистої і потихеньку прибирайте, прибирайте. Зараз, в принципі, не потрібно, зараз ще тепло. І обов'язково в горщик можна зробити ж підкислення. Якщо вона у вас ще тим паче не пересаджена в новий торф кислий, то або, в принципі, чайну ложечку розсипте всередині, зараз покажу приблизно. Ось тут в горщику прибираєте якусь мульчу, якщо вона у вас є. Обов'язково, в принципі, прибирайте її там, де вона буде у вас в підвалі чи в сирому місці. Там же овочі, де зберігаються ще щось, там всяке-всяке заводиться. І щоб мокротиння тут не було, краще його приберіть, щоб не завелась пліснява. А ось тут отак чайну ложечку любої сірки, вона буває шматочками гранульована, а буває як порошочок, розсипчаста. Ви ложечку розсипали, підпушили будь-якою вилочкою, паличкою, отак, щоб вона там була. Ось так, перепололи, да, якби. І все. Пролили. Коли вже буде холодно, поменше листя, запам'ятовуємо, листя поступово прибирається, або хоча б ви її заховали та поступово прибираєте листя. І в саму останню чергу тут, де на вершечках. Да, брунічки залишаємо, а вершечки, все-все листя прибираємо, щоб вона стояла сухенька і гарна. Як я казала, в неопалене приміщення. В принципі, деякі ховають і в гараж, ну я не знаю, як там. Але підвал, погріб, все можна туди горщики ховати. І, в принципі, більш-менш так, ага, полив. Полив взимку обов'язковий. Я колись залишила, то вони в мене пошти пропали. <laughs> Не знала, що треба поливати, ну, це був перший раз. Ой, це ж залежить від того, ще й приміщення, де вона буде. Можливо, ну, це треба інколи до них ходити. Або раз в 3 тижні, або раз в місяць. Деякі радять і 3 рази, або 2 рази за зиму, за холод. Думаю, не заливайте. Не заливайте, бо вологе місце, погріб, наприклад, або ще якесь місце. Так, підлили, пішли, підлили, пішли. Це саме таке основне. Тобто чекаєте десь там 2 градуса, 2-3, ось так.
У мене в основному як обіцяють 5 вночі, значить 3 буде. Все, я вже якось або прикриваю, або ховаю, тому що, ну, мало ли, щоб спалось спокійно. Це саме таке основне. Все, зараз можна ще підживлювати, навіть по листу можна, економніше. 1 грам монофосфату на 1 літр водички, оприскали все. І вона скоріше дерев'яніє. Якщо бутончики маленькі, вони дозрівають, і, в принципі, вона вже готується та загартовується потихеньку до зими. Все, дівчатка, можливо, і хлопчики в майбутньому. Вашим гортензюлечкам в кашпо всього найкращого. Обов'язково діліться своїм досвідом, як почуваються ваші гортензії або ще щось. Все, до зустрічі!